Шановне товариство, вашій увазі будинок на двадцяти трьох сотках земельної ділянки триста квадратних метрів. Таких будинків у нас навіть в передмісті Вінниці я ще не бачив. Будинок вартий точно вашої уваги. Пішли дивитися. Ходімо далі дивитися всередину. Всередині у нас будинок вже чорновий, побудований з керамічної цегли, утеплений дорогим фасадом. Ходімо зра... Утеплений дорогим фасадом, далі пішли дивитися всередину. Дивіться, зайшли в гараж. У нас гараж йде з вхідної групи, вхід, він вже йде з нас автоматичними воротами. Пішли далі. У нас котельня з лівої сторони, і далі йде вхідна група до нашого будинку. Дорогі, точно не дешеві сходи на другий поверх, тому що тут металу, дай Боже, пішло. Родзинка цього будинку – відкритий простір кухні, вітальні. Як каже нам власник, портал, отак кухня, більше це її назва, з виходом панорамним на нашу земельну ділянку, на нашу терасу. Ви зверніть увагу, куди у нас виходить вид. Вид виходить на каскад озер в Зарванцях, і позаду, позаду озер у нас іде ліс. Дуже гарно, як на мене. Ходімо далі, подивимося всередину будинку, а далі прибудинкову вам також покажемо. З кухні вітальні, бачите, є вихід на другий поверх. Пішли розкладку кімнат, покажемо ще по першому поверсі. Санвузли, котельні, житлові кімнати, вони всі з виходом на нашу терасу. Оця кімната спальня, вона йде своєю гардеробною і своїм санвузлом. Також з виходом, отам, до речі, бачите, видно басейн. У нас також є басейн в даному будинку. Ходімо на другий поверх. Погодьтесь, будинок точно не типовий, не стандартний. У нас тут розкладка кімнат по другому поверсі, де ви можете трошки щось під себе змінити. Покажемо вам детальніше. Зверніть увагу, дуже багато панорамних вікон. Да, Далі йде розкладка кімнат. Ванна кімната, суміжний і роздільний санвузол. Ви можете так і так скомпонувати. І далі підемо в саму величезну кімнату. Як на мене, це двушка, євродвушка з панорамним вікном і також з виходом на нашу ще одну терасу. І окремо перейдемо в ще одну кімнату. Це, як на мене, буде гардеробна, ну або як для себе можете придумати щось. Це наша територія, ви бачите її з другого поверху. Є басейн. Оце, бачите, як накриття таке, як бункер у нас, тому що знизу там можна зробити спортзал, баню і є ще окремо винний погріб. Це з правої сторони. Наша ділянка йде аж до кінця, аж до озера. Вона приватизована і викуплена. Цей простір можна використати також по-різному, тому що тут відкритий, такий, бачите, open space на озеро і дуже теж немаленька площа побудови.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ходімо далі, покажу вам вже саму прибудинкову територію. Отут внизу у нас є винний погріб. І перейдемо на нашу терасу ще одну, бо це, я рахую, ще одна тераса з прямим виходом до наших каскаду, до нашого каскаду озер. Також знизу є, так як я вже вам говорив, під баню, під спортзал. Там знизу дуже багато території є під нами забудовано. Все в чорновому варіанті, тому ви під себе точно можете це все зробити. Підпорні стінки, бо тому що трошки є нахил, це все зроблено. Ну і обов'язково басейн. До речі, він такий глибоченький, я вам скажу. Скакати з будинку не можна, але він глибоченький. Вартість даного будинку і локація. Локація це на Зарванці, отут траса на Хмельницьк проходить. Вартість будинку складає триста п'ятдесят тисяч доларів. Звичайно ж, без комісії для вас. Запрошуємо на об'єкт, тому що він точно вартий вашої уваги, якщо у вас є такі кошти.